Вітаю! Мене звати Andrii Bryn, я приватний інвестор і ділюсь своїм досвідом в інвестиціях. Сьогодні розберемося, як правильно рахувати дохідність нерухомості та які показники варто фіксувати. Кожному інвестору важливо знати, наскільки вигідно працює його нерухомість та за скільки років повернуться інвестиції. Для прикладу покажу вам свій файл, яким користуюсь, щоби фіксувати показники інвестиційної нерухомості. У файлі прописані формули, тож більшість показників вираховується автоматично. Ви можете рахувати дані показники самі або використати вже готовий шаблон, яким користуюсь я. Щоби отримати шаблон, зробіть всього три кроки. Перше. Зайдіть до мене в Instagram, посилання в описі цього відео. Друге. Підпишіться на мій Instagram аккаунт. І третє. Напишіть мені в Instagram в особистому повідомленні шаблон для нерухомості. Я відправлю вам посилання, і ви завантажите зручний шаблон, де зможете фіксувати всі показники вашої нерухомості. Дякую, що ви тут. За корисний контент ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.